У селі Безпечна Жашківського району не стихають війни за землю. Багатьом сельчанам не дає спокою несправедливе, на їхню думку, розпаювання землі. Хтось прагне мати більшу територію для господарювання. Цього разу Іван та Василь Паламарчуки, батько і син, жителі села Безпечна Жашківського району, вирішили створити фермерське господарство. У пошуках вільної землі вже рік оббивають пороги держслужб, втім, до цього часу поля їм отримати так і не вдалося. Згодом у потенційних фермерів виник конфлікт із сільським головою та депутатами сільської ради. Щоб розібратися у ситуації, до села приїхали голова Р Д А, працівники міліції, прокуратури та Держземагентства. Гостям із району Паламарчуки вирішили показати чотири проблемні, на їхню думку, ділянки. Десь розгледіли самозахват, десь землю, яка обробляється неналежним чином.
Оцих дев'ять гектарів землі. Хто його користується? Хто використовує? Його...
Кейси це використовує.
Ні, кейс ось, я тобі ще раз кажу.
Де? А, цих дев'ять, що ніхто не користується.
Дивися, держи. дев'ять гектарів, да, ось ось. Хто є, а вона пошти ніхто.
Ніхто, ніхто.
Ось ось дев'ять гектарів, десять гектарів, ніхто.
Ніхто. Ніхто.
Але ж пшениця то є.
Да, озима пшениця.
Ожима пшениця, це не реля. Гектар може два, нехай півтора гектара не використовує. А то ж використовується, пшениця росте.
Не всі здогади Паламарчуків підтвердилися. У численних цифрах і термінах простому селянинові легко заплутатися.
БГ пише, дає від земельна ділянка загальною площею п'ятнадцять гектарів сімдесят два, сімдесят вісім га не надана у власність або в користуванні. Це ось є письмо. Будь ласка, дивіться, п'ятнадцять гектарів землі. Використана як журавлине гніздо вибране, а ми на цій землі стоїмо. Тут можна горати, хліб вирощувати чи ні, люди добрі? Скажіть мені. Скажіть мені, скажіть оце, це дали інвестори заграничному йому дали. Ну він же взяв землю резервну і запас ріллю, а що він зробив з неї, спитайтеся. Подивіться.
І згідно цього поля, діляночка номер сім, в них в оренді є
Шість гектарів.
шість гектарів.
Все, так.
Ось
То
Оце шість
сьогодні.
ви ж надали йому всю?
Шість гектарів.
шість гектарів.
шість гектарів.
Да.
Подожди. То подожди.
Райдержадміністрація.
А подожди, то шість гектарів. А чого ж ви не дали? Подожди, подожди.
Вживає тільки шість.
Тут же ж не написано, це загальна площа по Безпечнівській
За, за...
Я за що й кажу, а чого?
сільській раді не надана п'ятнадцять кома сімдесят два сімдесят вісім.
Я ж тільки що казала, що з двохтисячного року цією земельною ділянкою ніхто не користується.
Це не ця площа іменно, а загальна по всьому селі.
Три роки я не заплатила, то сорочка заплатила.
Під час огляду угідь людей на полі усе більшало, а градус емоцій підвищувався.
Будь ласка, документи ми виділені, все. Дайте мені цей шмат землі. За неї ніхто не платить, користується і ніхто не платить. Ви дали мені документи.
Василь Васильович,
На, з приводу
Е, дійсно, ця земельна ділянка рахується як сінокоси. За нього орендну плату ніхто договору не має. Вони документи виготовили. Останнє питання лише слово за обласним управлінням. Обласне управління завжди перед тим, як виносить питання, чи надавати в оренду чи ні, надає лист до сільської ради, щоб сільська рада дала погодження. Голова сільської ради, я так зрозумів, зібрала сесію з депутатів для того, щоб вони проголосували, чи давати добро, чи не давати. Далі,
Ну, погоджувати.
Вони, так вони зробили так.
да, далі я не знаю, як.
Тетяна Володимирівна прийшла до людей, каже, які отам городи, і сказала, що Іван Іванович хоче у вас городи забрати, а не, не вказала, що, що ця земля, що цей клаптик землі.
Да. душ забрати. Да. Да. Да.
Ну,
У дев'яносто четвертому році оце наділили, люди користуються. Це колгосп на рилях вважається. Використовує її Левченко. Після Левченка приходить Гажицький, приходить е, розпайовка, йде вже повністю паїв. І так воно ходить, наче типа як у паї, наскільки я собі знала. Ось один є пай, і значить ще тут два паї.
Ви думали, що це паї?
Да. А за цей чотири гектари, я навіть не знаю, я собі вважаю, що це тут чийсь пай.
Це, виходить, кормушка тут була. Вроді би ніхто її не знав, але всі про це знали. І бралися за це кошти, гроші чи зерно. А це вроді би ніхто нічого не тримав.
Серед земельних наділів і городів знайшовся усе таки клаптик вільної ниви, щоправда, на ній роками хтось хазяйнує, не сплачуючи оренди. У Паламарчуків з'являється надія мати поле.
Скажіть, пожалуйста, да, ну ось ви даєте землю Івану Івановичу, так? Мене жінка- Я, я даю вам, ну, е, м- е, мене запитання.
Ніхто не дає. Ви,
Мене жінка працює медработником, да, вже вона тут багато років працює, більше п'ятнадцяти років, так?
Ви житель села Безпечна.
Да, да, да. Якщо таке пішло, а чому їй жінці не положено два з половиною гектари, там, ну, там, дається?
Два.
Чи два гектара?
Що це не положено? Положено, вже давно треба було взяти.
Положено.
Я вам, я вам сказав, що вам не положено?
Ні, ну то понятно, то всі, якщо тут, якщо тут є, то це виходить не на пай їм, не беруть, ну, свочу землі. То моя, тут взяти моїй жінці
Ну є ще сто гектарів, слухай, чого ж ти лізеш
Є ще сто гектарів,
Ні, то я, я не лізу, я не лізу,
наприклад?
Сережа, Ти, Сережа,
я не лізу.
Можливо, і
ти будеш людей на сесії, Я визвав людей, я балакаю.
Я понимаю, я Я понимаю.
Що воно диви, воно Ямпільськом засіяних дев'ять гектарів, землі засіяно. І ніхто не балакає.
Я...
Кудись поділася у документах і на картах ділянка площею у дев'ять гектарів. Фахівець пояснює, ця територія має культурно-історичну цінність. Розпаювати її не дозволили, а потім просто забули внести у документи.
Чого, чого пропали ці дев'ять гектарів?
Сьомому.
У дві тисячі сьомому - восьмому роки, коли виготовляли проект відведення на соцсферу, Земекспертцентр цю земельну ділянку запроєктував на працівників соціальної сфери. Але в зв'язку з тим, що він в Черкасах не пройшов погодження проекту у археології, Йому він е, ці земель в зв'язку з тим, що тут десь е, історико-культурне да, культурне призначення він- і не можна передавати приватну власність, він паї переніс вище.
Да,
А ці де тридцять шість внизу залишилися, е, сітка залишилася наділена, у- що вибита у електронній карті. То коли вже виготовляли проект, цю технічну документацію, і коли кидали в електронну базу даних ділянок, реєстратори побачили, що ця земельна ділянка передана типу, в приватну власність. І то її відрізали, не надали в оренду.
Близько семисот гектарів землі у селі Безпечна, а це половина орних угідь, орендує товариство «Кищенці», гендиректором якого є Корнеліус Гузінха. Паламарчуки звинувачують іноземного землекористувача, а разом з тим і сільського голову у махінаціях та корупції.
У дві тисячі сьомому році він як прийшов, як вступив ногою, так як він узяв цю землю, він помінявся з орендаторами, з нашими местними, і так цю землю використовує до, са- до останнього дня. І безкоштовно, вида, і налоги не платить, і штрафні санкції, захват землі він не платить, і пеню в два відсотки він теж не платить. І так воно продовжалося і продовжується. Оця й корупція з цього й починається. Коли я почав людям вибивати цю землю, дітям в село хотів вибити, то сказали, що резерв і запасу не можна брати. Не можна брати. Я коли побачив, що лишня земля, є лишня земля, тоді виходить це. Давай, я так казав, я каже, тобі можна дати цю землю, тільки не підіймай шуму, не підіймай все цього. Ми тобі. Ну, я, а діти в мене є, землі нема в них. Я хотів дітям, ну, ка ладно, буде і, будуть і діти. Ну, я фермерське господарство відкриваю, і оце, значить, таке діло.
Ви хотіли осібником, так?
Да. Да, ну, ні, не односіб, ну фермерство, остати відкрите фермерське господарство, та й все.
До нас вони не доходить ця земля. Тільки, тільки кумам, сватам, отаким братям, оце все в них шайка. І все, ми не можемо ніяк добитися до всього. І дивіться, скільки землі, до п'ятдесят сорок вісім гектарів, і показують, те орендує, те орендує, те орендує, те краще вибрали, вибрали, а те хай бур'янами заростає. Чого?
Вільна земля у Безпечній є, але здебільшого непридатна для обробітку. Це круті схили або заросла чагарниками територія. Втім, родина Паламарчуків мусила погодитися орендувати і ці так звані неудобки. За словами очільниці села Тетяни Демиденко, питання надання Паламарчукам в оренду землі неодноразово виносилося на сесії сільської ради, на яких були присутні і представники товариства «Кищенці».
Дані питання розглядалися неодноразово і на сесії, і на комісіях по земельних питаннях. І люди на сьогоднішній день дійшли, значить, порозуміння і спільної думки. Перший раз, коли нам прийшли е, Письма надати інформацію щодо використаних земельних ділянок. Депутати трохи були незадовільним таким рішенням через те, що у нас у селі багато проживає сімей, в яких взагалі немає земельних ділянок для ведення особистого підсобного господарства і земельних паїв. Тому
Паламарчуки мають земельні паї чи не?
Да, Паламарчуки мають земельні паї і мають також по сорок соток для ведення особисто підсобного господарства. Ішов дуже довго в нас конфлікт із ними, але перша сесія в нас відбулася дванадцятого березня, а друга, ну можна сказати, не сесія, а просто засідала комісія по земельних питаннях, на якій також були запрошені всі депутати сільської ради. І ми на цій, можна на цій, як то кажуть, не сесії, а на цій співбесіді дійшли спільної уже думки. Іван Іванович сам добровільно уніс пропозицію, що раз так сталося, то давайте я візьму у другому місці земельну ділянку. Це поле, тоді як виїжджала комісія, то побачили, що це поле заросло бур'янами, там дуже круті схили, їх дуже важко обробляти, але він согла. Під час ревізії було знайдено дев'ять гектарів і тридцять шість соток землі. Це поле використовують товариство Кищенці і бригада «Плюс». Так як вони використовують землі резерву і запасу, і в них дуже хороша репутація у селі, вони звернулися до Черкаського держземагентства про виділення їм даної земельної ділянки. Також двадцять сьомого березня, ой, дванадцятого березня піднімалося це питання, і депутати також проголосували, що вони не заперечують на виготовлення технічної документації товариству Кищенці. Через те, що що б не робилося у селі, будь-який захід, у ньому дуже активну участь беруть товариство Кищенці. Ми робили ремонт у фельдшерсько-акушерському пункті, ми зробили євроремонт у сільському будинку культури. Також вони тримають на своєму балансі водопровід. У нас ніколи немає затримки із водопостачанням населення. У товаристві Кищенцях усе робиться згідно закону. Вони ніколи не порушують закон.
Іноземний інвестор, керівник товариства Кищенці, працюючи в Україні більше десяти років, дбає про репутацію підприємства і ризикувати нею не буде, незаконно обробляючи дев'ять гектарів землі, при цьому орендуючи шістнадцять з половиною тисяч гектарів у Маньківському і Жашківському районах, переконує представник товариства. А зайві землі чи їх нестача – результат недосконалих розрахунків, котрі робилися ще при розпаюванні угідь.
Було прийнято рішення голови адміністрації про створення земельної комісії, яка розбереться детально. І якщо буде доведено, що ми Використовували цю землю, скільки її використовували, ми, буде нарахована компенсація, яку ми обов'язково виплатимо Безпечанській сільській раді і будемо надалі працювати. Якщо взяти на сьогоднішній день, навіть по Безпечанській сільській раді ми орендуємо шістсот шістдесят п'ять гектарів землі згідно документації. Фактично ми обробляємо шістсот сім гектарів. І це не тільки по Безпечні. Така ситуація, припустимо, якщо взяти Павлівку, там десь більше вісімдесяти двох гектарів недостачі. Якщо взяти Тинівку, там теж десь около сімдесяти п'яти гектарів недостачі. І я впевнений, що й по других сільських радах е, така ситуація є. Це було пов'язано з тим, що первоначально, коли проводилося розпаювання, воно було зроблено неточно. І сьогодні, коли вже ми маємо такі оригінальні, е, як говориться, технічні засоби, які можуть досконало виміряти кожну ділянку, воно і виходить, що от виясняються такі недоліки.
Наразі конфлікт у Безпечній іще не вичерпаний. Правоохоронцями та працівниками Держземагентства з'ясовуються деталі використання земель. Втім, не виключено, що такі непорозуміння виникатимуть і в майбутньому, і не тільки в селі Безпечна, оскільки чи не єдиним засобом для існування селянина залишається праця на землі. Тож з'являється все більше охочих отримати пай чи створити фермерське господарство. Держава ж не готова всім громадянам забезпечити реалізацію права мати земельний наділ чи можливість орендувати угіддя.